Тетяна. Богдан. Зараз ми з вами будемо пробувати в камеру розповідати про себе. Слухайте, ви вже всі майже готові підготовлені. Хто ще цікаво, да? Для кож... Дивіться, для кожного, хто говорить. А, медіа...
Всім привіт! Команда двадцять п'ять медіа вітає вас!
Всім привіт! Мене звати Саша, мені майже десять років. І я захоплююся малюванням та вивченням японської мови.
Всім привіт! Мене звати Саша, мені майже десять років. Я захоплююсь малюванням та е, японською мовою. До речі, японською мовою мене звати Саша, буде ватасі ва- е, Саша Дес. Також я ходжу на плавання і на е, ж- е, медіаграмотність я пішла для е, того, щоб навчитися робити інтерв'ю.
Привіт, мене звати Настя, мені дев'ять років. Я захоплююсь танцями, ходжу на хор і люблю знімати відео. Гурток медіатворчості ходив мій старший брат, і я дуже любила дивитися, що він знімає. Я думаю, що для блогера важливо гарно і переконливо говорити.
Всім привіт! Мене звати Настя, мені стільки років, та-та-та-та-та.
Всім привіт, мене звати Настя.
Всім привіт! Ти говориш про себе. Ти маєш трошечки про себе розказати. Що ти вмієш вже зараз?
Всім привіт! Мене звати Настя, мені дев'ять років. Я навчаюсь у найкращій двадцять п'ятій школі. Я займалася два роки повітряною гімнастикою. Мені дуже сподобалось. Раджу вам теж сюди піти. Це не проста гімнастика, це гімнастика на полотнах. І ще я люблю малювати пейзажі. Мені дуже це подобається. Або фарбами, або олівцями. У мене вже є деякі малюнки, картини. І це мені дуже подобається. Я прийшла на медіа двадцять п'ять, щоб знімати свій блог і хочу е, навчитися красиво говорити.
Всім привіт! Мене звати Ема, я навчаюсь в двадцять п'ятій школі, я захоплююсь малюванням і вмію це робити в різних техніках. Раніше я ходила на полотна, а зараз займаюся хіп-хопом.
Хіп-хоп, танці.
Давай, давай. О, ще раз. Клас. І розвернутися ще. Супер.
Клас, клас, клас. О, супер, такого рука я не знаю.
Я хочу мати свій канал, де буде мій власний блог з малювання.
Всім привіт! Мене звати Химич Микола. Я навчаюсь в третьому В класі в школі номер двадцять п'ять. Я професійно займаюся шахами. Найчастіше я граю вдома з татом в шахи, але щомісячно ходжу на турніри. Вільний час я полюбляю з друзями грати в дворі футбол. Ще одне моє захоплення – це лего, особливо я полюбляю ніндзя. Я прийшов на медіатворчість, щоб знімати відео та брати інтерв'ю.
Всім привіт, мене звати Лук'ян. І це моє перше заняття з медіа. Я ходжу на бойовий гопак, і там дуже класно. Я дуже люблю грати ігри на телефоні в Roblox. Я дуже, я дуже багато маю друзів в класі. І думаю, знайду ще більше друзів.
Я навчаюся в четвертому класі двадцять п'ятої школи. І отут робиш паузу.
Всім привіт, мене звати Богдан. Мені вісім років, я навчаюся в четвертому класі в школі двадцять п'ять. Я займаюся джиу-джитсу в дуже класного тренера. Джиу-джитсу – це один з найкращих видів боротьби. В джиу-джитсу кожен прийом робиться послідовно. Всіх прийомів джиу-джитсу дуже багато. Якщо б я став їх перелічити, це зайняло півроку. А ще я захоплююсь футболом і дуже класно стою на воротах. Я прийшов на медіатворчість, щоб навчитися знімати.
Усім привіт! Мене звати Поліна. Мені майже дев'ять років. Я вчуся в школі номер двадцять п'ять у третьому Д класі. Я захоплююся малюванням і люблю слухати американську музику. А ще я люблю готувати, особливо смажити млинці.
А їсти їх з яблучним варенням, яке готує моя бабуся. Я вмію плавати жабкою, а на спині ще не вмію. Я на гуртку медіа хочу щось театралізувати. Я чула, що тут роблять мультфільми і озвучують їх.
Зустрічайте, гурток двадцять п'ять медіа розпочинає новий цікавезний медіа-сезон!
Ура!